Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повідомляють, що 2 години тому борт Путіна, який належить одному із довірених олігархів, сів у Пекіні. Людину, схожу на Путіна, викотили в інвалідному візку. Кортеж вирушив до однієї із найкращих китайських приватних лікарень. Можливо, після вчорашніх концертів і виступів Путіну таки знадобилося лікування. Перенервував старічок. Раніше повідомлялося, що російський диктатор Володимир Путін лікується від раку та неврологічних проблем в ізраїльській та китайських лікарів і сильно схуд, а також вживає дуже сильні стимулятори, стверджує російський політолог Валерій Соловей. Передає GBN. Видання зазначає, що попередні заяви Солов'я про поганий стан здоров'я Путіна заперечували Кремлем. Під час інтерв'ю із Солов'єм український журналіст Дмитро Гордон зазначив, що російський диктатор виглядав дуже хворим під час останньої зустрічі з главою Чечні Рамзаном Кадировим. На кадрах цієї зустрічі Путін блідий і стискає стіл, пише GBN. Ви повинні придивитися, якщо ви побачите, як ходить справжній Путін, ви помітите, що його ноги стали більше схожими на сірники, передає видання слова Солов'я. Він також заявив, що люди, які відповідають за зовнішній вигляд російського диктатора, використовують підкладки з вати, щоб приховати його худорлявість. Він сильно схуд, але з ногами так не зробиш. А його двійник відрізняється вугластим обличчям. Це пов'язано з тим, що він має, двійник Путіна, проблеми з нирками. Хоча він все одно здоровіший, ніж справжній президент. Під час своїх публічних появ він справжній Путін, як каже молодь, на спідах, на дуже сильних стимуляторах. Передає GBN слова Солов'я. Також в матеріалі сказано, що російський політолог зазначає, що у Путіна світяться очі, а язик не встигає за мозком. Лікарі готували його до зустрічі з Сі Цзіньпіном 2-3 дні, сказав політолог. GBN пише, що, за його словами, Путіну довелося прийняти певні ліки, щоб витримати 3-4 години переговорів і виглядати переконливо. Але Сі Цзіньпіна не обдуриш. Справа в тому, що китайські лікарі беруть участь у лікуванні президента Росії на рівні з ізраїльськими медиками. Це дві основні країни, які беруть участь з погляду медицини. Ізраїльтяни займаються переважно лікуванням онкології, а китайці займаються неврологією. Значить, у них досить гарне уявлення про його стан. Передає видання слова Солов'я. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.